І прокурорів.
Це в Києві чи де?
Вони і в Києві, але вони будуть мережу робити по Україні. Я знаю, що є такі два схожі. Одна називається точно Народний трибунал, а інша якось так схожа. От вони зараз десь запускаються. Тобто вони взяли на себе і пошук грантів, але шукають зараз людей. Звичайно, то там, ну, на громадських засадах, але суть в чому, що ти збереш і покажеш цю справу, та, і пошириш. Спочатку будуть сміятися, а потім, може, почнуть рахуватися. Ну, зрештою, з нами так само. Спочатку сміялися, потім почали рахуватися. От, ну, що я ще можу сказати? Можу тобі трошки розказати про людей, і я би хотіла, щоб ще автономний опір теж про себе трохи розказав. Тут є старші люди, які об'єдналися в народну дію, ми воюємо із забудовами. Автономний опір – це наше силове крило, я так їх, умовно кажучи, називаю. Аня, розкажеш?
Розказати?
Так як ми знайомимося, я ще нікого не знаю, тому тут говорю вже півгодини.
Давай, розкажи про автономний опір.
Ну, я взагалі не прийшла представляти автономний опір, просто прийшла послухати, але я можу розказати про рух, в якому я перебуваю.
У нас одна ремарка, у нас з Анією особливі сентименти, на всіх акціях ми з нею рядом чомусь.
Рух. <laughs> Так відбувається. Добре, я розкажу про рух автономний опір. Ця організація створилася 6 років тому. Створилася вона як політичний проект, і вона була більш спрямована, так можна сказати, в праву сторону, в праві рухи. От, але потім в часи еволюції ми почали еволюціонувати, ми почали рости, тому що в основному в нашому русі були люди, середній вік наших активістів був 18 років, 18-15 років. Це були молоді, амбітні люди, які хотіли щось змінити, щось в головах у нас було, якийсь протест такий. От. І рух почав рости, і ми прийшли до того, що наша організація виросла до того, що ми зараз виступаємо за права людей, навіть ми гасла використовуємо, наприклад, влада мільйонам, а не мільйонерам, там такі різні гасла. От. І наш проект будується з того, що сам рух автономний опір – це політичний проект, але також у нас є такий проект, як екологічний опір, де люди, які займаються екологією, там, захистом тварин, захистом довкілля. Це, можна так сказати, одне розгалуження від нашого руху, але воно є в проєкті автономного опору. Потім такий рух у нас є «Щире серце», ми там ходимо по будинкам, допомагаємо там сім'ям-переселенцям. Ну, різні такі проекти. От, наприклад, остання акція була по виселенню сім'ї з малолітньою дитиною, так само ми прийшли на захист цієї сім'ї. Ще в нас так само є спортзал на Залізничній 20, там вже в нашому залі виросли майстри спорту по змішаним єдиноборствам, вже вони є тренерами, хоча вони починали самі, ці хлопці будували цей зал, займалися спортом, їздили на турніри, а зараз вони вже є тренерами, вони вже мають свої групи. От. І рух автономний опір, взагалі ми Завжди допомагаємо людям, якщо люди самоорганізовуються. Ми можемо прийти там, наприклад, допомогти, навчити, щось підказати, дати якусь підтримку. Навіть ми переконалися в тому, що навіть людям моральна підтримка, вона є дуже важлива. Бо, наприклад, от яскравий приклад у нас тут є пані Іра з Богуна, я взагалі її дуже люблю. І в нас з нею взагалі дуже теж такі теплі стосунки, бо я на своїх 30 років, 29 квітня, валила забор на її забудові. От. Бо мене викликав забудовник до одного знайомого юриста і казав: ну-ну-ну, я тебе посаджу. Я кажу: чувак, ти мене не посадиш, 1 травня райадміністрація не працює, в тебе нема дозволу на встановлення того паркану. Ну, я знаю закон, я так само з вами згідна, що ми так само вчимо людей, що ви маєте себе захищати, користуватися тими законами, яка от держава написала, ми маємо знати ці закони, щоб державою лупити ж тими законами, ми маємо цей інструмент. От. І рух «Автономний опір» взагалі це зараз середній вік нашого активіста вже 25 років, можна так сказати.
Ви виросли за 5 років, це добре.
Можна так сказати, що ми є бойове крило нашої народної дії, ми їм дуже допомагаємо, їх підтримуємо, дуже їх любимо.
18 то замало трохи.
От. І, наприклад, навіть Народна дія, як вона створилася, перша наша акція була на початку 2014 року перед Майданом. Це було на Озаркевича, коли Шептицький, да, ну це вже якраз був початок Майдану, можна так сказати.
То якраз під час Майдану. Якраз під час Майдану.
Так, це вже був початок Майдану.
Так. То якраз моя тема, там якраз на Озаркевича Шептицького хотіли знести.
Так.
І автономний опір нам почав допомагати.
І це, можна я договорю, так. І виходить, коли ми прийшли до них, там казали, ми вам можемо допомогти там в тому, в тому. І, виходить, на Озаркевича прийшли депутати і сказали, ні, ми вам будемо допомагати. І коли нам люди там 7 ранку, та, нам дзвонили, казали, у нас тут техніка заїжджає, що робити?
Так.
І ми просто всі, хто кому передзвонив, 7 ранку бігли на об'єкт, ставали перед тою технікою, не давали їй заїхати, виходить, і ми відбили ту забудову.
Так.
І потім просто вже та акція пішла якби накатом і створилася.
Ні, потім вони ще допомагали нам по судах ходити.
Коли
Ну так, ну,
І на судах з'явилося що?
Озаркевича вже було 40.
До нас підходили люди, кажуть, у нас от така справа, розумієте, теж незаконна забудова, а у вас щось виходить, бо ми там розпіарили то на всю ЗМІ, вся преса то про все знала, то на всю Україну був скандал такий піднявся.
да, ми користувалися інтернетом.
І люди почали підходити. І от тоді в нас зародилася думка, що треба допомогти людям об'єднатись.
Об'єднати людей, так. І створилася Народна дія.
Тобто там є проблеми, там є проблеми. Треба людей в єдине з'єднати.
Добре, чим ми можемо бути одне одному корисні? Я скандалістка. Кожен раз я умудряюся зробити скандал, я не знаю чому.
Ні, я вам хочу сказати про те, що, ну, я, вибачте, переб'ю, хочу сказати про те, що, наприклад, про рух «Автономний опір», ну, про нас ходить дуже багато легенд, наприклад, люди, які на збори в нашому русі, вони є завжди відкриті для людей, ми робимо анонси на наших сторінках, що приходьте, на збори відкриті, у нас не є якась секта чи якась закрита організація.
Але
І людина, наприклад, яка чогось не знає, вона собі додумає, що якщо їй хтось щось розказав, то вже на неї починає. Наприклад, про наш рух, якщо відкрити інтернет, то там всього і багато, що ми і медведчуківці, і рука Кремля, і комуністи, і п'ята колона.
Ну, це як завжди.
Бо, наприклад, ми вважаємо, що от 1 травня це є день захисту прав трудящих. Наприклад, буде 8 березня, на яке я піду 8 березня, феміністки, у нас є феміністична майстерня. Ну, я не можу сказати, що я така яскрава феміністка, але <laughs> ну, я підтримую цю ідею. На 8 березня, наприклад, я піду на їхній марш.
Ні, я зрозуміла, тому що, да, євреї завоювали 8 березня, а не радянська, а совєтська жінка, я згодна.
Так, тому що це не є, ну, да, я вважаю, що це не є свято весни і це не є свято Рози Люксембурга, це є свято боротьби жінок за свої права. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день жінка може хоча б в рівень, і, ну, вона має право голосувати, вона має право на освіту, вона не є закрита в приміщенні з дітьми і перед батьками. Тому, наприклад, ну, отака от ідеологія, да, морська.
Аня, дивіться, от, у Львові ви одне одного знаєте, да, ви якби зібралися, робите такі речі. Я, наприклад, знаю так само організацію тільки хлопців більше, да, в Одесі, які ультраси, ну якби ультраси, спортики, вони теж не продалися нікому, тому що, ну, в Одесі там все переподілили, їх купляв от щось вуличного спорту називалася організація.
Вуличний спорт? Це колишні наші друзі, так, ми їх дуже добре знаємо.
От так, погано, що колишні. Так просто проблема в тому, що дивіться, ви є спільних ідеалів, так? Вони можуть щось блокувати там себе. Якщо вважають, що справедливе, вони так і роблять. Коли хочуть купити, вони не йдуть, а коли вони бачать, що когось ображають, вони кажуть, нам всього і самим вистачає, спорту вистачає, але якщо когось ображають несправедливо, ми йдемо. І от якщо такі організації почнуть спалахувати по всій Україні, так, і ви будете робити спільну дію, як би ви не називалися, ви будете робити між собою круглі столи, які-небудь такі, або якісь змагання, так, або щось такого плану, то тоді всі будуть розуміти, що всі ці люди підтримують якусь одну цінність, і що ні на кого, і да, про всіх будуть говорити, всі, хто бореться проти корупції нашої влади, являються рукою Кремля. Ну, тому що вони заважають нашій владі, воюючої країни, грабувати цю країну, яка воює, розумієте? І це мене вже просто доводить до сказу, не хочу навіть зараз про це говорити і критикувати цих покидьків, але це просто вже, ну, наскільки тварі, що терпіти цього більше вже не можна. І тому чудово ми розуміємо, чим ми ризикуємо, тому що до кожного добираються. Недавно вже добралися до Теодора Дяківа десь в далекому Львові, да, від Києва, як тільки він з'явився десь зі мною на екрані. І так добираються до всіх, але важко добратися до людини, в якої нічого немає. І хлопця 18 років, в якого нічого немає, можна посадити хіба що за хуліганство. На жаль. А так, в принципі, добратися ні до чого. Тому ви робите дуже правильну річ. А які є ще організації, щоб ми познайомилися, розкажіть про себе.
Так, наприклад, Олександра Данилів, вона, в принципі, у нас не активістка, але вона в нас <laughs> яскравий наш хороший представник.
Дякую, Аня. Я запомню.
Ми вибороли їй квартиру, з якої її викидали 7 років. Ми всі зорганізували.
17.
А, 17. Ну, я вас вела 7. Я вела 7 років, а там 17 боролися.
17 років викидали, але ми відвоювали.
Викидали. Там всі підстави були, квартиру ми давали.
Ну ми, саме головне, Що треба в міську раду, якщо йти, то з ноги двері відкривати завжди. І ти зараз до кого йдеш, відкриваєш і їм нічого не пропонуєш, бо зразу страхом їх лякати, то вони бояться всього і вже так.
Кожного свої методи дуже хорошо.
А коли ще йдеш з людьми, от все, от коли ти сама, то вони тебе починають давити дуже.
Угу.
Ну, головне не здаватися, тому що слабість то є саме, саме гірше.
З камерою, з підтримкою.
От не здаватися і так.
Так, там було багато судів, вони там брали суди, їх приходили викидати з дому, там 30 чоловік прийшло викидати з дому.
Коли вже от Ірина, слава Богу, то все то підключила, от коли нас стало більше, тоді вони вже дуже налякалися.
То вже зараз стало трошки, тобто їм вже стало важче боротися з такими людьми, бо раніше просто викидали з дому і все.
Да. Разом справді сила.
Так.
І всі мовчали.
Їх ще ми зловили на межі, так, от перед Майданом, потім пройшов Майдан, і після Майдану ми вже сказали ні.
А дуже важливо просто, щоб не було чужого горя, тому що, розумієте, коли сьогодні викидають його, а я мовчу, то завтра викинуть мене і потім.
І все.
Тому дуже важливо.
Але там можна сказати, що там вже плюс, там вже все, ми закінчили, нема за що переживати. Галя Просолович, ти її пам'ятаєш, ми ще, от вона сидить, <laughs> ще боремося, ми сподіваємося. Ну, вже тепер в нас з'ясувалося, що її квартиру продали, поки вона була під арештом, причому купив її наш відомий львівський забудовник
Чудово.
Козловський.
А давай ми тепер на Козловського нашукаємо ще дуже багато справ, щоб показати, що якщо ти не кинеш цю квартиру, то ми доберемося до кожної справи.
Козлов.
Та там нема що шукати.
А вона забули з Козловським разом.
Справа в тому, що він зруйнував пам'ятку архітектури національного значення на площі Ринок, на площі Ринок, яка була на балансі Державного історико-архітектурного заповідника.
Оце так. Мені тільки що сьогодні Іра про це розповідала. Слухай, я вже говорила про це з Ірою. Дивися, почнеться два сесійних тижні підряд, так? І ми знайдемо того кудрявого нашого міністра суперкультури. І, в принципі, він прийде, і давайте підемо до нього. Тому що, ви знаєте, уявляєте, я цілий рік, я ще жодного разу не була в Кабміні. Ну, от я не заходила просто в те приміщення. Зазвичай підходиш до них в Верховній Раді. Давайте підемо до них в Кабмін.
Ну, справа по міністру є окрема історія.
Я вас заведу. Іру Сорнеє.
Справа в тому, що Нищук, коли він перший раз прийшов на посаду міністра, наша мерія звернулася до нього із проханням визнати такими, що не підлягають внесенню в реєстр, дві пам'ятки. Одна з них була, це була огорожа по Зубкевича 4А, і друге це був палац меблевої фабрики на Пекарській 30, де зараз стоїть вже Бейкер Стріт. Тобто, так розумію, що звернулася сама начальник управління охорони історичного середовища, що розуміла, пам'ятка визнається. Обласна рада проголосувала, пам'ятка, все, нема підстав внести чи не внести в реєстр, це пам'ятка.
Угу.
І він видає наказ визнати такими, що не підлягають внесенню в реєстр.
Це не пам'ятник.
Да, Іра казала, і вийшла постанова, що це не пам'ятка. Ну, якби.
Ну, то він не визнає її не пам'яткою, тільки дав можливість її зруйнувати.
Ну, не вносити в реєстр.
Тому що якщо воно не підлягає внесенню в реєстр, тобто вони знайшли таке словоблуддя, згідно з яким це просто поруйнували, і тобто він сам давно сидить на мушці.
Угу.
Тобто він, та Мазур, яка там сидить, це взагалі просто, ну я не вмію передати. Це.
Ну, здається, рулить всім заступник Мазур, здається.
Тобто так, виглядає, що А?
Збираємо інформацію на Треба зібрати.
А там нема що збирати, київляни вже зібрали, і ми зібрали, там же ж наші сили ближче.
От, треба знайти тих київлян, які зібрали, і перти це все в прокуратуру,
Ми маємо зв'язки з ними.
Ми маємо зв'язки з ними так само.
бити їх і висвітлювати на телебаченні.
Вони робили вже акцію в Мінкульті проти неї. Але я про що кажу, про Козловського. Тобто це людина, яка свідомо, ну, каже, що Ірі, в цьому, якщо Іра в газеті написала, що в нього є всі довідки, крім довідки від гінеколога, про руйнування пам'ятки архітектури національного значення. Ну, тобто, це офіційно він інтерв'ю так дав. Тобто, але він депутат Львівської міської ради.
Від БПП.
Ну, від БПП взагалі.
То не то, не
А тут вже значення
Ні, все
влада, то є партія
немає, БПП, не
одно треба.
влади.
БПП.
Говоріть ви, потім а хочеш,
То є партія влади і все. Мирон, почекайте, ви вже говорили багато, постійте. Тут є ще група з будинку престарілих.
Це Люба знайомить.
Аня, да, я знайомлю просто Надю з цим.
А я десь бачила на площі, коли я приїжджала у Львів.
Це Аня, я їй... Ми бачилися з вами, так. Так.